А потому що надо что-то менять в законодавстві України. Кожен город должен думати за свою безпеку. П В О, блядь, по- поставить, блядь, вот эти сетки понатягувати, поховати, генератори зак- закупить, що-то під землю закопати, що-то, блядь. Ви що, інваліди там чи що, блядь? То прийміть якесь законодавство, є депутати. Прийміть якесь законодавство, щоб кожне місто відповідало за свою безпеку самостоятельно. Є загальна держава, у- українська армія, а є які П- ППО може забезпечити. Якийсь Київ може купити собі хоч. Там, сука, блядь, тих Порошенко потрусить, то кожен, кожен може по десять е, тих купити патріотів. Скільки п'ять, блядь, мільярдів? Він може п'ять патріотів купити, навіть в ус не подує. Понятно? К примеру. То же самое касается и Львова, и Харкова, и везде. Потрусіть мільярдерів трохи.